Платформа Київстар ТБ представляє сезон прем'єр та оріджинал серіалів Київстар ТБ.
Вот, вот этот позор вы показали зачем?
Соловйову люто зриває дах. Росію розриває на шмаття.
Они аплодировали входу в Курскую губернию. Они радовались, они продолжают поддерживать нацистов своими налогами.
Пропагандисти б'ються в істериці. Журналісти розкопали таємний бункер Путіна, ось де насправді ховається диктатор від українських дронів. Усе це та набагато більше дивіться у новому випуску «Бункер Ньюс». Якщо ви думали, що конспірологічні теорії про те, живий російський диктатор чи його вже давно заміняє двійник, це все, що може вам запропонувати Путін, то ні. Все набагато цікавіше. Журналісти розкопали немислиме. Те, що, здавалося, лежить на поверхні, у всіх перед очима, утім ніхто не звертав на це уваги. Путін за роки правління вибудував для себе паралельну реальність. Зараз ми вам розкажемо про верхівку айсберга під назвою «Таємні кабінети Путіна». У диктатора знайшли щонайменше три однакових кабінети. Все для того, аби ніхто не знав, де насправді знаходиться злочинець. Його маніакальний страх за власне життя перетворив офіційні зустрічі на серіал із заздалегідь записаними роликами. Та останнє розслідування показали, кожне засідання Путіна – це вивірена система багаторівневого укриття. Перший і офіційний кабінет у Ново-Огарьово, той самий, який ви нібито бачите на усіх його відео. Просторий, світлий, пафосний, але насправді ніхто не знає, скільки місяців Путін вже не з'являвся у ньому, хоча відео з цієї кімнати виходять ледь не щотижня. Насправді ж диктатор переховується у копіях підмосковного кабінету або копія диктатора. Журналісти допускають, що одна з таких фальшивок знаходиться у Сочі, майже ідентична, але з дрібними відмінностями. Інша висота ручки дверей, інший шов на стіні, інші ніжки у підставці для телевізора. Те, що пересічний росіянин не помітить. Третя копія на Валдаї. Відмінності в термостаті, столешні та оздоблені дозволили журналістам викрити ще одну схованку Путіна. Подейкують, що хоча офіційно він майже не буває на Валдаї, насправді майже всі наради, зустрічі і звернення записувалися саме там, поруч із його приватним маєтком і, звісно, коханкою Аліною Кабаєвою та їхніми спільними дітьми. Туди сам Путін із Москви їздить на особистому бронепоїзді. Не дивно, що саме ця резиденція буквально обліплена системами П П О. Тепер все сходиться. Путін перетворив країну на декорацію, тільки щоб ніхто не дістався його тіла. Але судний день все ближче, тому Путін і ховається активніше. Не виключено, що всі ці кабінети насправді бункери десь глибоко під землею. Чи допоможе це диктатору? У росіян при цьому навіть немає адекватних укриттів від дронів, хоча з такою країною і дронів не потрібно, свої тільки так рознесуть. У підмосковному Красногорську, правильно, Путін змотався з того Підмосков'я. Під час дуже планового демонтажу чомусь дуже позапланово обвалився фрагмент гірськолижного комплексу «Сніжком».
Вальнуло так, що навколо потрощило більше сотні автомобілів та винесло вікна в навколишніх будинках, ну і постраждали люди. Хоча російська влада не те, щоб опікувалася людьми, Сніжком вважався найбільшим штучним гірськолижним комплексом у Росії, а на кадрах видно, як частина його конструкції обрушилася і відлетіла на найближчу парковку. І це не перші проблеми з демонтажем. Торік через обвал конструкції загинув робітник, але з першого разу не доперло. З такою країною і ворогів не треба, хоча біда не приходить одна. Після постійних вибухів і прильотів на Росії, прямісінько у центрі Москви спалахує масштабна пожежа. Російські пабліки ниють, що зайнялося незрозуміло що і як, але вогонь буквально за кілька метрів від храму. Полум'я швидко поширюється, над районом підіймається густий дим, росіяни вже не витримують. Особливо після останніх подій. Прилітало як ніколи, гатили і по окупантам, і по стратегічним базам Путіна, вибухи всюди, лупили і дронами, і фламінго, і нептунами. Росіяни відчули на собі, що таке війна. Чутно навіть з коментарів, емоції, як то кажуть, говорять самі за себе.
Полетит еще?
Что, война, походу? Да летит.
Я не знаю.
Сейчас еще одна будет.
Я тебе клянусь, страшно.
Да нормально все, блядь.
Какая-то третья уже?
Да. Сейчас еще одна.
Вот только что.
Ну, это...
Короче, с нашей взлетки пускают, походу, ракету. Вот она, на.
Вот она пошла.
Походу все. Походу. Ну, если ракету начали.
Ну, видишь, там ПВОшки.
С утра решили... О, по... О, о, позбивать решили, а? О, еще одна пошла.
А когда взорвалось только типа?
Только что,
Прям только что при глазах, что ли?
А вот.
Прям резко, да, мгновенно?
Я иду, ну, свет откуда яркий был.
Шага еб***ь, натуре, ебать.
Кружит над нами прям. Сейчас покажу, кружляет. Сейчас летит. Вот, вот он, вот он, вот он, вот он. Вот он.
Вот он. Да вот он.
Короче, заряжайте телефоны, походу они решили нам вырубить свет везде. Я уже больше тридцати штук насчитал.
Хтось їм казав, що по собі не судять. Якщо росіяни прицільно луплять по мирних, вбиваючи дітей, то це не значить, що Україна, захищаючи себе, вдається до тих самих методів. До слова, на доказ сказаного, поки сили оборони прицільно позбавляють Путіна доходів, перекриваючи кисень, диктатор і його приспішники мають інші цілі і не соромляться прямо їх озвучувати.
Через Днепр должны быть разрушены, плотина Киевская должна быть разрушена, город должен быть затоплен, Харьков должен быть уничтожен, Николаев, Одесса, Сумы стерты с лица земли, как Днепропетровск и прочие города. При этом вначале предупреждаем, не понимают, осуществляем. Но другого ну, нельзя, ну, к сожалению. Это же не хорошо, не плохо, это просто данные.
Ну, как можно по-другому воевать? Ну, только таким образом, только таким образом.
Не дивно, що й росіяни такої думки. А ми повернемося до істерії на Росії через тотальне прицільне знищення путінських бензоколонок і недолугої роботи російської П В О.
Это куда?
Это на пустырь там сзади.
Это ужас какой-то.
Выйди, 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 пойди. По нам дрон прилетел. Смотри. Да, зови быстрее.
Враховуючи всю цю ситуацію, ще більш абсурдними виглядають запевнення пропагандиста Соловйова, що вони рознесли всю українську енергетику. Про російську немає бажання розказати? Це просто цирк. Як вся Росія стоїть на вухах, всі в паніці, тікають хто куди встигає, стоїть істеричний вереск, а в ефірах федерального Т Б тишь да гладь, божья благодать. На голубом глазу розповідають про так звані перемоги Кремля, і тільки окремі унікуми сміють вказати Соловйову на те, як нікчемно він при цьому виглядає. Просто гляньте на його пику.
Вот смотрите, Украина только что объявила о том, что она будет выстраивать отдельные войска П В О, чтобы сбивать наши дроны.
С чем мы сравниваем?
Мы три года уже с этой проблемой сталкиваемся, и до сих пор нет понятной системы, как выстроить вот этот щит, чтобы эти дроны не долетали аж до Урала.
Ну, давайте скажем так. Украине это помогло? Ну, Украина...
Вопрос ведь не об этом.
Не, вопрос как раз об этом.
Вопрос о том, почему они быстро принимают решения, а мы принимаем решения медленно.
Которые приводят к чему? Не, я понимаю, но они принимают решения, которые привели к чему? Вот мы вынесли всю их энергетику. Помогло принятое решение? Они использовали...
Если бы у них были те возможности, которые у нас, они бы вынесли и всю нашу энергетику.
У них...
Зазвичай після таких діалогів Соловйова починає клинити, і він викидає гостя зі студії. Але останнім часом в ефірах російського пропагандистського телебачення відбуваються дивні речі. Є відчуття, що кожен сам за себе або з Кремля переплутали методички. Одні верещать, що буквально один удар і вся Україна буде в блекауті і замерзне, інша половина спойлерить, що нічого подібного не станеться.
Но если вот так вот два-три раза хлопнуть, то тогда это приведет к тому, что хорошо, это приведет к тому, что Украина выключится, просто так вот выключится.
Хорошо.
И не просто канализация, не просто тепло, не просто электроэнергия, вообще выключится все.
Василий Дмитриевич, Василий Дмитриевич, а что, а что в этом плохого?
Ну, шестьдесят процентов электроэнергии атомная генерация дает.
Правильно. Так я, я к чему?
Василий Дмитриевич, а плохого в этом что?
Оно продолжает держаться на генерации атомной. То есть три электростанции, которые дают достаточно большой объем электроэнергии, вот, но это постоянный ток, которым невозможно маневрировать.
Угу.
И тепловые, и гидроэлектростанции нужны для того, чтобы увеличивать, уменьшать, значит, вот этот поток электроэнергии.
То ми виживемо чи ні? Так і не зрозуміло. Поки росіяни мріють, як знищити Україну, Україна тихо і дієво нищить економіку Росії. І це не просто звук. Життя на болотах вже давно не те, що було раніше. Народ, як жабу, повільно підігрівають на вогні пропаганди, і вони до всього звикають. Путіністи вже давно шукають методи, як відрізати росіян від світового інтернету, щоб якнайшвидше перетворити країну на закритий купол. І от неймовірно вчасно українські дрони подарували Путіну таку можливість. Росіяни годинами їздять по колу в Москві та інших містах, бо мобільний інтернет глушать по-чорному, не працюють ні навігатори, ні онлайн-платежі. Нічого, навіть таксі не викличеш. От і у Санкт-Петербурзі на майже шість мільйонів людей раптово зник мобільний інтернет. Сайти, банки, таксі, доставка – усе лягло. Працюють лише держпослуги. Ідеальна картина для Кремля. Тим часом схожі збої накрили Сочі, Тулу, Воронеж, Нижній Новгород та інші міста. І такі перебої вже навіть не пов'язані з атаками дронів. Це майбутнє Р Ф. Спочатку нібито для безпеки, потім просто, бо треба, а далі ніхто і не буде ставити до відома. Так звана російська церква вже все доступно пояснила.
Человек, имея интернет, имея там что-то еще, да, он э, как бы может как-то сам самостоятельно что-то изучать, да, а, но не прислушиваться к голосу церкви, именно которая есть здесь и сейчас.
Мгм.
Вот, вот, вот мне кажется, не послушание церкви ее церковному уставу, а э, как бы варенье в своем соке своих мнений, вот это, наверное, сейчас э, Самое опасное, да, вот.
Мгм.
У Кремлі звикли, що народ – це стадо, яким можна шляхом репресії, тиску керувати і маніпулювати як захочеться, і це працює. Подивитися хоча б на ситуацію з інтернетом. Всі терплять і чекають, а що далі? При цьому воля українців, наше мислення і непокора просто таки бісять росіян. Вони не можуть це винести. Особливо тригерить Соловйова, який за рублі має щодня нести дичину на всю країну. Десь глибоко він за це ненавидить весь світ.
Народ украинский наш уже здесь.
Ну, сколько...
А те, которые там, меня вообще не волнуют. Ни один!
Да, сколько они будут терпеть, абсолютно, да.
Там нет ни одного.
И, не, и будут терпеть, и будут есть это все.
Для меня там нет ни одного не осталось. Может быть, в подполье человек сто. Они аплодировали входу в Курскую губернию. Они радовались, они продолжают поддерживать нацистов своими налогами. Они все за это ответят. Кроме тех, которые вовремя осознают, покаются, покинут Украину или предпримут усилия, чтобы доказать, что они против этого нацистского режима.
Ніяк не може змиритися з тим, що він продався Путіну, а хтось зміг не підкоритися. Гляньте, людинку аж трясе. Людей, які не підкорилися, режим ламає, а потім подає все це під власним соусом. Так вони роблять із окупованими територіями. Під дулом автомата примусили людей взяти російські паспорти, потім позбавили їх елементарних речей для існування, а по телебаченню розповідають, що в Донецьку герої, які сидять без їжі, води і тепла, але ж воно їм і не треба, їм взагалі нічого не потрібно, крім побєди, запевняють пропагандисти.
Смотришь на людей Донбасса и понимаешь, что ведь этим людям многого не надо. Они готовы довольствоваться малым. Дайте, говорят, воду хотя бы на тридцать минут в день. Они готовы терпеть все эти лишения ради одного, ради большой победы.
Ты думаешь, на тридцать минут в день? Нет. Им вообще про это не просят. Им дают в два раза в неделю воду, и не самое главное, победу приближают наши ребята, и победа будет за нами.
Ну, якщо росіяни готові жити в багні, голоді і холоді, то це ще не означає, що українці теж, але вони ні в кого не питали. Інша справа на Росії. Там люди обрали таке життя, а на території України Путін обіцяв пронести «руський мір». Тільки рекламував він його трохи інакше. Хоча як він міг щось рекламувати, якщо його країна – ходяча антиреклама всього російського? У центрі Ростова справжній флешбек у дев'яності, просто на вулиці розкладають імпровізований блошиний ринок. Люди продають усе, що можуть, аби заробити хоч щось. І це у дві тисячі двадцять п'ятому, в країні, де пропаганда роками переконує, що Путін підняв Росію з колін. Щось не видно. А це вже Якутськ. Так, здається, що це черга часів Совєтського Союзу, коли люди годинами стояли за шматком м'яса. Але це не архів і не кадри перестройки, це Якутськ, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Кілометрові черги з росіян, які просто хочуть купити їжу. І це в регіоні, де під ногами золото, діаманти, смарагди та цілий список багатств. Путінізм у всій красі. Утім, поки росіяни голодують і продають останнє, Путін не стоїть на місці і демонструє всьому світу свою недолугість. У Москві урочисто показали гуманоїдного робота.
Нічого, що над ним рже весь світ, на Росії – це гордість. Місцеве досягнення збудованим штучним інтелектом, емоціями та обіцяним живим спілкуванням без мережі у висновку просто завалилося на сцені, стикнувшись з реальністю обличчям до обличчя. Презентація супертехнологій швидко перетворилася на мем. Санкції на користь, одразу видно. Навіть Соловйова це порвало. Він не стримався і сказав все, що накипіло.
Нахожусь в состоянии легкого бешенства. Вчера зачем-то в нашей стране состоялась презентация человекоподобного робота. До этого у нас уже такие роботы были, мы их показывали. Был Федор, он что-то там делал. Слушайте, кого пытают... Вот просто объясните, что вы творите, а? Матом говорить нельзя, но очень много, чтобы было всем понятно. Под музыку Рокки выводят на сцену русского человека айдола. С ним идут двое парней, и он, короче говоря, падает. Вот этот бесконечный позор был о чем?
О том, що Росія не спроможна ні на що, але з космічними амбіціями. Одне питання: якщо ви не вмієте і не можете, то може просто не варто? Одне незрозуміло, чому Солов'я так попаяло саме з цього робота? На Росії всі технології на подібному рівні і нічого.
А-а-а! Зачем вы устроили этот позор на весь мир?
Ох, істерика. Розділяємо, це навіть не іспанський сором. Терміново вимагаємо внести в обіг нове поняття – російський крінж.
А-та-та-та, а-та-та, трам-пам-пушки, трам-па-па. Он танцует. И вот через несколько дней тот же самый робот. Все видно, да? Притом, заметьте, музыки под Рокки нет, нет людей, идущих рядом. Правда? Этого ничего нет. Айдола должны сопровождать два человека в одежде, которые должны голову айдола держать так, как он падает. И рядом танцующий робот Илона Маска. У нас же все хорошо.
Лучше некуда, хоча є куди. І ми вам це покажемо. Росія на цьому не зупинилася. Що їм Ілон Маск, що їм танцюючий робот? У світі роблять винаходи для людства, показують, як роботи виконують хатні справи, працюють на заводах, створюють машини. При цьому російська гордість.
И восстали машины из пепла ядерного огня. И пошла война на уничтожение человечества.
Щоб ви про це не думали, а все, що ви думаєте, пишіть в коментарях. З цього робота хоча б можна зробити висновки. Одразу зрозуміло, яким має бути російський солдат – з дірявою башкою і без штанів.
А людей же больше не становится, Владимир Ильич. Проблема в чем?
Поэтому и тут мы их и жахнем, и гробы полетят.
Идея, да, и, и, идея, идея.
Хто куди полетить при таких розкладах, краще б вже стулили пельку після своїх технологічних проривів.
А.
На сьогодні все. Ну а ми прощаємося з вами ненадовго. Підписуйтеся на двадцять четвертий канал, тут багато корисної і, що важливо, перевіреної інформації. Ставте лайки, залишайте свої коментарі. До нових випусків.